Старовинний дерев'яний водогін відкопали у Івано-Франківську. На знахідку випадково натрапили комунальники місцевого водоекотехпрому, котрі прокладали каналізацію на вулицю Симоненка. Давнім водопроводом досі тече джерельна вода, а розташований він на глибині понад 3 метри. Комунальники перед тим, як виявити знахідку, спочатку наштовхнулися на невідому траншею.
Кажу до майстра, вроді траншея йде, бо то видно, що земля є копана, а є не копана, яка не рушена, а то свіжа земля. Пішов шукати, немає нічого.
Проте вода невідомо звідки почала затоплювати по-новому вириту траншею. Далі комунальники натрапили на дерев'яний водогін. Робітники до прибуття журналістів зафіксували знахідку на камеру мобільного телефону.
Продовжили роботу, знаходимо колоду. Ну просто дивно, обикновенне дерево, колода, не тесана, не гібльована, ні, обикновенна колода. А труба не проходить через неї, бо йде контруклон, мусить йти з уклоном, куди нам треба. Почали різати, оказується, це труба.
Василь Романець, директор Інституту археології, науковець каже, дерев'яний водогін – цінний археологічний об'єкт. Вони характерні для періоду княжої доби і пізнього середньовіччя. Стародавній водогін, очевидно, служив панському маєтку. Проте його справжній вік з'ясувати наразі неможливо.
Якщо ми досліджували Делятинський водогін там 16 століття, то це молодший значно. Який він буде, то вже потім дослідження покажуть. Поки що ми маємо тільки кусочок такий, який, ну, повну характеристику не дає.
Ще одна особливість знахідки – деревина водогону досить добре збереглася і навіть не почорніла.
Дерево прокладене на глибині більше 3 метрів. Це вже там материк. Фактично повітря туди як такого не поступає, і гнильні процеси там зовні не присутні. Вода, яка протікає, якщо вона джерельна, то вона, як правило, така забезпечена нормально і, як правило, вона консервує сама себе.
Знайдений дерев'яний водогін археологи мають намір передати в один із музеїв Івано-Франківська. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.